1700 гривень за посівну одиницю соняшника у 2025 році. Чи реально? Так, реально. І зараз розповім про кредитну програму від Агроритм, орієнтовану на підтримку аграріїв, які постраждали в цьому році від посухи. А саме мова йде про Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську, Кіровоградську та Харківські області. Справа в тому, що ми не виключення, ми також в цьому році предметно постраждали від посухи, розуміємо, наскільки фінансова ситуація складна. Тож наша кредитна програма для аграріїв з вище перерахованих регіонів виглядає так: 50 на 50. Зараз ви можете внести 50% від вартості насіння стандартних фракцій Альдазору та Бомонду і пройти весь сезон і розрахуватися іншу половинку, погасити до 1 жовтня або до 1 листопада. В індивідуальному режимі з менеджером можете домовлятися про терміни погашення кредиту. Розуміємо, що ситуація дуже складна на сьогоднішній день фінансово, особливо в цих регіонах. Тож стараємося виходити з такою демократичною пропозицією 50 на 50 на стандартну фракцію. Тож, надіюся, що комусь це буде дуже важливо. Бажаю всім гарних врожаїв, справедливої ціни, Альдазор у кожну хату.